Радіо UA Чикаго Друзі, розпочинаємо дискусійний клуб Назар Мухачов, головний редактор газети Сурма. Зараз у нас на прямому зв'язку. Назар, вітаю вас. Доброго ранку всім нашим слухачам, доброго вечора, глядачам. Пропоную відразу переходити до формату запитання-відповідь. Ви нещодавно зняли відео з назвою Мільйон вбитих росіян. Чи зупинить це Путіна? Дайте пояснення нашим радіослухачам. Власне, я в цьому відео стверджую, що Путіна це не зупинить, бо воно не здатне його зупинити в силу самої природи Путіна, природи. Тих людей, які на Росії зараз володіють владою, які взяли владу там з 1917 року, і власне яка мотивація, і якщо ми хочемо про це задуматись, то в першу чергу потрібно задати собі запитання: а які глибинні причини війни проти українського народу, причому війни, яка носить такий геноцидний характер, скажімо так, і причому, якщо можна говорити про геноцид, то, до Певного часу він носив прихований характер, а з 2022 року він же носить фактично відкритий характер. Путін в такий спосіб пробує розв'язати питання можливих внутрішніх протестів і внутрішніх протистоянь і переключити увагу на зовнішнього ворога. І в цьому місці я хочу повернути увагу наших слухачів і глядачів до 2013 року, коли протести на болотній площі в Москві постійно набирали оборотів. Постійно збільшувалася кількість протестувальників, збільшувалася кількість бажаючих по інших містах протестувати. Це була абсолютно така стійка, впевнена тенденція. І потім з'являється великий а-ля Патріот-націоналіст за абсолютно випадковим збігом обставин, пов'язаний із ФСБ, Я про кажу про Навального саме про Гіркіна, про Гіркіна. І, власне, переключаю увагу на Україну з українців, малюється образ таких злих якихось фашистів там ще когось. І ще багато різної дурні, яку говорить московська пропаганда. Але в такий спосіб увага переключена. І це перший момент. Другий момент потрібно розуміти, що люди, які були здатні потенційно виходити на болотну площу. Ви згадали Навального? Ну, mm -hmm. якщо ви бачили церемонію із поховання Навального, яка там була черга до, ну, до того, щоб власне підійти до труни і попрощатися, це все потенційний протестний електорат. Згадайте симпатиків Немцова. Тут потрібно розуміти, що попри те, що на Московії все схоплено, ну зрештою, там ментально панує така азійська деспотичність. Я б сказав, то е, потрібно розуміти, що все рівно протест, протестний скажімо, потенціал там насправді є. І війною проти українського народу Путін ще й розв'язує для себе таке ключове завдання. Він дуже сильно зменшує кількість тих, хто здатний протестувати, причому протестувати, вчиняючи певні дії. Чому? Тому що на Москві пропагандистська машина працює достатньо потужно. І вони побудували такий собі суррогат патріотизму. Чому я кажу суррогат патріотизму? Вони себе можуть називати русські націоналісти, але про яку про який націоналізм може мова йти в державі, в якій ну фактично живуть сотні різних народностей? І ну, який націоналізм, грубо кажучи, для якута, для чук чи для бурята, це три різних націоналізма, тому що вони належать до трьох різних народів. І тому в рамках такої імперської пропагандистської політики вибудовуються сурогат патріотизму, і в рамках того сурогату патріотизму створюються певні міфи. І фактично люди, які навіть здатні на Протест проти правлячого московського диктаторського режиму, вони все рівно в тій чи іншій мірі, ну скажімо так, підвержені впливу цим міфам. І тут можливо доцільно згадати фразу про те, що кожен московський демократ закінчується на українському питанні. Це також було пов'язано саме з тими світоглядними міфами, які базово в них закладаються. І власне внаслідок цієї пропаганди, частина, значна частина людей, ну дійсно пішли в Україну воювати, будучи одуреними тою пропагандою, не розуміючи, що Путіну, грубо кажучи, вигідно їх утилізовувати в Україні. І тому, тому підсумовуючи це все вище сказане, один мільйон вбитих та поранених зупинив на... Певно, будь-яку би армію на планеті можливо не зупинив би китайську армію на планеті, але е московську армію не зупинить тому, що, тому що путіну правлячому режиму на Московії їй вигідно продовжувати цю війну ну, зараз... З точки зору зовнішніх і внутрішніх факторів. Згадаємо слова Путіна. Він сказав, що в них є виключно санітарні втрати. Ну Путін, ви розумієте, тут е, потрібно глибше копати в цьому напрямку, і в нас ніхто цим не займається. Цьому потрібно приділити чимало часу. Але якщо глянути цілісно на політику Путіна відносно так званого російського народу, то Путін весь час працював проти російського народу. Весь час насправді і, зважаючи на ресурсну потужність Московії, те в якому стані живе там російська глубінка. Причому глубінка це напевно за винятком там Москви і Петербурга. Ну це в принципі жахливі речі. Ну але судячи з того, що вони не піднімаються на протести, ну значить, їх це все влаштовує, і тому все досить, досить складно. Просто розуміти, в рамках пропаганди створюються такі голограми. Взагалі, всюди в політиці панують голограми. От навіть в нас президент, це голограма голобородька із серіалу Слуга народу в Путіна його голограма, побудована на ідеології московського міра, малює йому образ такого собі борця з глобалістами, борець з новим світовим порядком. Але якщо хронологічно відслідковувати, те, як він діяв, як він використовував терор проти тих самих росіян, як він свій час от відео, можливо, на його основі треба зняти. Окреме відео із аналізом, де він каже, що той, хто каже, що Росія для русських, той ідіот. Ну, це прямий текст Путіна, і там насправді є чимало моментів, які просто не відслідковуються і не узагальнюються, і тому власне. Це, це є певною проблемою. Чому тому, що психологію своїх ворогів треба вивчати. А, ну, Московія на чолі із теперішнім Кремлем і з Путіном. Це є наш ворог номер один. Не єдиний, далеко не єдиний, але номер один. І це зараз екзистенційний ворог, який становить загрозу самому нашому існуванню зараз нагадаємо нашим радіослухачам, точніше, не нагадаємо, просто поділимося інформацією, що в них в паспорті, є графа національність, і там написано, хто вони є, але згадаючи слова того зеленого чоловічка, який заходив в Крим, як він з такими очима вузенькими, говорив, що він руський, якось так, з таким акцентом. Пам'ятаєте? Ну, тут... Так, звичайно, але тут питання навіть не в графі в паспорті. Графа в паспорті це. Вона потрібна, і в принципі, я завжди кажу, що коли ви аналізуєте будь-якого політика, чи журналіста, чи блогера, чи аналітика, коли ви його слухаєте, ви спочатку маєте зрозуміти, хто перед вами. А для цього ви повинні розібрати два фактори: перше, хто людина по духу, і друге, хто людина по крові, хто її предки, де закопане коріння її роду. Це це дуже потрібно, І насправді в цьому контексті потрібно навчатися тому, як питання роду, питання генетики, питання спільних предків використовує єврейський народ. Вони цьому питанню приділяють надзвичайно велику увагу. А на Московії це ну такий собі обряд зомбування, причому народам, яких колись завойовували зі скаженою просто жорстокістю. Тих самих Башкірів, Чіякутів, Якутів. про Чукч, про яких нам розповідали величезну кількість анекдотів, вони понад 100 років не могли їх захопити. Ті чинили збройний супротив. І їх було дуже, грубо кажучи, важко виловлювати по тазі. Це був мільйонний народ в ті часи, і вони чинили просто скажений супротив. Вони дуже вільнолюбиві були. Ну і в результаті їх в анекдотах змалювали якимись там повними ідіотами. В той час, як ті, хто зразу шию в ярмо засунули, о, це хор хороші, це хороші, вони нормальні, вони розумні? Так формуються міфологеми, і в принципі розуміти ці механізми є достатньо важливо. Зараз перейдемо до наступної теми полковник Павло Паліса, який зараз є заступником голови ОП Андрія Єрмака, дав інтерв'ю журналістам видання Політіко. Він сказав журналістам, які прийшли на до посольства України у Вашингтоні, що президент Росії Володимир Путін впродовж 2026 року прагне окупувати всю Україну на схід від річки Дніпро. На якому етапі до речі зараз перемовини відносно припинення вогню безумовного? Ну, перемовини зараз на паузі. У нас все на паузі. У нас конституція на паузі, за словами гаранта додержання конституції. Чому я так скептично коментую? Тому що, попри те, що принаймні з поверхневого огляду постать полковника Паліси, ну викликає певні позитивні реакції, але те, що його взяли працювати заступником Єрмака, заступником голови офісу президента, це викликає певні запитання. І викликає певні запитання також те, що. Що е, заступник Єрмака чомусь в складі української делегації кудись їде? Хоча насправді це офіс президента, це секретарська структура, але м -м, фактично е, можливо через саме через статус військового його і обрали е, для виконання певних функцій, і по суті, ключовим завданням е, Павла Паліси було е, зробити певний інформаційний вкид. Цей вкид є повністю правдивий, але просто його треба було акцентовано зробити і розставити акценти саме так, як він це зробив. Стосовно того, що Росія не хоче миру, що Росія хоче далі ескалації, що Україна готова була піти, а Росія не збирається, і що от Росія має надалі от такі агресивні плани, і тому, грубо кажучи, напрошується висновок. Допомагайте нам, адже ми ж суверенна держава, на нас напали. Ми приймали ті умови. Які ви нам диктували, проблема в тому, що Будапештський меморандум ніхто так і не згадує знову ж таки, а це гарантії нашої безпеки. Нехай би попробував той ж Дональд Трамп відмовитись публічно від виконання міжнародного договору, підписаного одним із президентів США. Ну і ще багато є нюансів. Ну я просто впевнений, що такого би не було, там би інші механізми включились. Тому цей інформаційний кит спрямований на Захід. В першу чергу на Сполучені Штати Америки, спілкуючись із жовтом журналістами видання політику заступник Андрія Єрмака фактично е ну підштовхує і в певних сенсах підіграє. Е Певним групам, в тій самій навіть республіканській партії, там зараз достатньо склада внутрішня ситуація, і там ідуть е, жорсткі перепалки стосовно подальшої політики Сполучених Штатів Америки щодо України. Ну і в такий спосіб, власне, натякають, що якби ну хлопці, давайте рухатись, нам потрібна допомога і так далі. Ну і знову ж е, частина республіканців зараз дуже дуже активізувалася, скажімо так. Пане Назаре, відносно цієї теми, аж як саме активізувалося і що все-таки чекати в Україні? Що чекати насправді ніхто не може зараз сказати, тому що все досить, досить складно. Але. Активізувалася. Ну починаючи з діяльності лінці Грема, який був ініціатором і став співавтором законопроекту про вторинні санкції, в рамках якого пропонується вводити 500 відсоткові санкції е, мита на тих, хто буде купувати російську нафту. Причому в Сенаті США вже 82 сенатори готові за це проголосувати. А зараз, можливо, вже навіть більше ніж 82 Ну цього повністю достатньо а е, минулого тижня. Спікер конгресу, спікер палати представників Майк Джонсон, заявив, що він та республіканці в Конгресі готові підтримати додаткові санкції, розпочати над ними роботу для того, щоб максимально швидко створити інструменти тиску на Путіна, якими зможе користуватися Дональд Трамп, але їм потрібна відмашка від Дональда Трампа. Ну а власне, коли я кажу про певне протистояння, то е, мова йде про до прикладу е, візит глави Пентагону Піта Гексета в Конгрес і там в нього відбулася певна перепалка, перепалка із сенатором конгресменом Макконелом. Власне, Міч Макконел, я зараз зацитую фрагмент із своєї статті, щоб нічого не пропустити. Він розкритикував главу Пентагону Піта Гексета на бюджетних слуханнях в сенаті. На кону репутація Америки чи будемо ми захищати де демократичних союзників від авторитарних агресорів. Це фраза сенатора Міча Макконела. Фраза це запитання було до Піта Гексета. І, до прикладу, словесна перепалка. Сенатор Макконел, хто є жертвою, а хто є агресором в цьому конфлікті? конфлікті. Під гексет Росія агресор. Міч Макконел. яку сторону ви хочете бачити переможцем під гексет. Як ми вже неодноразово повторювали, президент відданий миру у цьому конфлікті? Мир у наших національних інтересах? Ну тут якраз і хочеться запитати, а виконувати свої обов'язки відповідно до міжнародних, Народних договорів, про які заявляла ціла група президентів, не тільки Клінтон, який ці всі процеси організовував, а Обама навіть у 2010 році заявляв про Будапештський меморандум, коли Україна віддавала останні залишки збагаченого урану. І знову ж таки в 2014 році Обама був президентом США і нічого не виконував. Так і в принципі це логічно, що республіканці звинувачують демократів в політиці, і внаслідок якої вони успадкували певну геополітичну ситуацію. Але розв'язання цієї геополітичної ситуації в такий спосіб, як це відбувається зараз, ну воно, м'яко кажучи, некоректне і абсолютно точно аж ніяк не розв'язання. Тому що навіть якщо відбудеться якась заморозка в теперішньому вигляді, ну то по суті це ж буде просто відтермінований початок нового етапу війни. Причому за умови, якщо е західні партнери перестануть надавати Україні озброєння, а ми, скоріш за все, дуже швидко. Не зможемо навести лад всередині держави в Києві. То а Московія вже має розігріти ВПК. І московський ворог, попри те, що нас, особливо зелений, ура-марафон малює з нього, ідіота. Вони роблять висновки зі своїх помилок. Висновки із проваленого бліцкригу вони зробили дуже дуже добре. І будували ту лінію суровікіна. На якій застрягли українські війська під час контрнаступу, також виходячи із свого досвіду, і ну якби результати не брешуть. В них є ресурсна перевага, якою вони звичайно користуються, але тут потрібно розуміти, що вони висновки роблять. Вони відставали від нас, до прикладу, в виробництві дронів. Зараз вони нас навіть переганяють, і це є велика, велика проблема. Ну і знову ж таки це все ми мусимо враховувати в контексті геополітики, в контексті того, що відбувається. Перейдемо до наступної теми про Білденберський клуб. Остав Дроздов написав: Швеція закрите, закупорене без преси і зливів інформації, суперкулуарне засідання світових держав на тему, що буде далі з Україною. Як ви гадаєте, буде така тема підніматися? Що відомо, хто приймає до речі участь у цьому? Засідання ні нічого не відомо. Лише фактично написали ціла група видань, що таке засідання буде проходити, чи вже проходило, чи для його проведення впродовж кількох днів до Стокгольма злітається ціла група ну дуже високопоставлених людей. Серед тих, кого там вказують, то це і. Попередній теперішній генеральні секретарі НАТО, і прем'єр Швеції, і міністр закордонних справ Польщі і ключові політики Сполучених Штатів Америки, хоча, я, чесно кажучи, прізвищ там не пам'ятаю, щоб там чітко щось було вказано. Насправді інформація про те, що такий захід буде проводитись, ну ти її приховати як би не можеш, тому що концентрована кількість авіаперельотів, і так, концентрована зачем? кількість впливових людей на один квадрат квадратний метр в впливових масштабах всього світу. Ну як ти її приховаєш? Але по суті, тут ми підходимо до питання е, справжньої політики. Того, про що я кажу, що назовні виносяться тільки певні, скажімо так, вже результати. Результати того, що було вирішено за кулісами, і я не можу сказати, що знаєте, оці всі ем, теорії, яким повісили негативний ярлик конспірології, і взагалі сам термін конспірологія спеціально відведений до такого, знаєте, ем, примітивно негативного ключа. Це, це технологія, це технологія, щоб люди не задумувалися над архітектурою політичних, геополітичних економічних процесів. А над нею треба задумуватися. Якщо ти над нею задумуєшся, то ти розумієш, що певні там взаємозв'язки є, і ти розумієш, що, грубо кажучи, ця зустріч в Стокгольмі відбувається не випадково. Ти розумієш, що всесвітній економічний форум в Давосі збирається з року в рік не випадково. Ти розумієш, що пінчук і в Давос, і Пінчук на Ялті Конференцію збирає певних політиків і проштовхує певні молоді обличчя, також не випадково, а з певними довгостроковими цілями, і так далі. Це все треба розуміти. Просто величезна кількість так званої конспірологічної літератури вона свідомо, грубо кажучи, пишеться на замовлення тих людей, про кого вона містить певну брехню в собі, містить якісь абсурдні речі, абсурдні тезиси. Для того, щоб люди розчарувалися в цілому в цій тематиці, для того, щоб люди не змогли знайти правду, не шукали прагматики, не шукали практики. Одне із практичних порад, яку я можу дати будь-кому, хто старається розбиратися в тих темах, завжди шукайте вигоду набувачів від будь-яких процесів. І завжди старайтеся слідкувати за грошима. Завжди. Слідкуючи за грошима, в принципі, найпростіше знайти вигоду набувачів від процесу. І якщо ти слідкуєш і вивчаєш це питання саме під таким кутом зору, то ти, в принципі, не помилишся, тому що ти йдеш раціональним шляхом. А є різні глухі кути, де нас направляють сперечатися, знаєте, на кухнях про те, хто більше впливає на світову політику, рептилоїди чи анунаки ну, це шлях, звичайно, в нікуди. Дякую, з нами був Назар Мухачов, головний редактор газети Сурма. Ми йдемо далі за програмою. Вам бажаємо гарного дня, до побачення. Дякую, всім гарного дня. Підпишіться на канал Радіо UACKO. Ставте вподобайки та коментуйте відео, а також підтримайте нас на патреоні. Посилання в описі.